22 людей зазнали поранень протягом останньої доби. Це суто дані по Харкову. Напередодні ворог наніс щонайменше 7 ударів по місту. За даними поліції, ворог бив із різного виду озброєння по трьох районах Харкова. На Харківщині обстріли також не вщухають.
Минулої доби військові Російської Федерації, посягаючи на територіальну цілісність і недоторканність України, порушуючи закони та звичаї війни, гатили по мирним мешканцям Харківщини з реактивних систем залпового вогню, авіації, артилерії, обстрілювали з дронів. Внаслідок обстрілів є загиблі та поранені цивільні громадяни. Серед поранених четверо дітей. Від ворожого обстрілу також постраждали двоє поліцейських, які несли службу на блокпосту в Куп'янському районі.
У зв'язку з російськими атаками у Харкові та області пошкоджені приватні, багатоквартирні будинки, заклади освіти, цивільні автомобілі. Через інтенсивні обстріли в області горіла екосистема.
Протягом доби ворожі війська спричинили 8 пожеж в Ізюмському, Чугуївському, Харківському районах області та місті Харкові. Найбільша з них за площею зафіксована у лісовому масиві в селі Борова Ізюмського району. Там горіла лісова підстилка на площі 8 гектарів. Також пожежі в екосистемах гасили в селі Козача Лопань та біля Харківської кільцевої дороги у Харківському районі, а також у Слобідському районі міста Харкова. В Шевченківському районі Харкова горіли дачний будинок, 15 приватних гаражів та 4 автомобілі.
Тим часом на Харківщині тривають бої. Ворог атакує відразу з кількох напрямків – Харківському та Куп'янському.
На Харківському напрямку підрозділи наших військ відбили 11 атак противника. Зокрема, на напрямках Глибоке-Липці, Лук'янці-Липці, Борисівка-Нескучне, Шебекіно, Російська Федерація, Вовчанськ. Три бойових зіткнення ще тривають. На Куп'янському напрямку ворог здійснив 16 атак на позиції наших військ. На напрямках Лиман Перший Сеньківка, Вільшанка Сеньківка, Вільшанка Петропавлівка, Кислівка Іванівка, Крохмальне Берестове, Коломийчиха Стельмахівка, Коломийчиха М'ясожарівка, Ковалівка, Новоєгорівка, Площанка, Макіївка. Бої тривають, успіху противник не має.
Для збереження людських життів в регіоні тривають заходи щодо евакуації з прифронтових населених пунктів. За даними надзвичайників, з початку активних дій ворога евакуйовано вже понад 7,5 тисяч жителів, зокрема понад 760 дітей. Більшість людей волонтери, рятувальники та поліцейські перевезли до Харкова.
На сьогодні ми прийняли більше 5 тисяч людей, які евакуювалися з тих районів Харківської області, де тривають активні бойові дії. У нас ще є можливості для розміщення людей. Крім цього, я провів перемовини з мером Одеси. Якщо будуть охочі, він погодився прийняти та розмістити людей у своєму місті.
Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків новини.